Уявіть, у Норвегії рівень інфекцій, що пов'язані з наданням медичної допомоги, один із найнижчих у світі. У Нідерландах майже відсутній стафілокок, резистентний до антибіотика метициліну. А у Швеції кожна лікарня зобов'язана звітувати про ІПНМД. Це не випадковість, це система. Але одна маленька дія в лікарні може запустити ефект доміно. Необроблені руки, контамінація обладнання, інфекція в пацієнта, ускладнення, триваліше лікування, більше антибіотиків і, зрештою, антибіотикорезистентність. Але в деяких країнах навчились ламати цей ланцюг. У Норвегії кожна лікарня зобов'язана збирати та аналізувати дані про інфекції, які пов'язані з наданням медичної допомоги, що передбачає їхня національна система епіднагляду. Це дозволяє не чекати на спалах, а діяти на випередження. У Нідерландах застосовують стратегію Search and Destroy – шукай і знищуй, активне виявлення резистентних бактерій і швидкі заходи контролю. Завдяки цьому рівень МРСА там один із найнижчих у світі. У Швеції працює програма СТРАМА – національна система раціонального використання антибіотиків. Менше необґрунтованих антибіотиків, менше резистентності, менше випадків ІПНМД. Жодна з цих країн не перемогла ІПНМД чарівною таблеткою. Усі вони зробили ставку на контроль, навчання, протоколи, а також свою відповідальність. Ефект доміно можна зупинити. Усі країни, які досягли успіху, починали з малого. І ми можемо так само. А зараз розглянемо ключові практики, які працюють у всьому світі. Гігієна рук – перша і найефективніша зупинка доміно. Обробка поверхонь, а також приладдя. Мінімізація інвазивних процедур. Раціональне використання антибіотиків. Моніторинг ІПНМД, навчання та аудит. Так працюють протоколи. Вони розривають ланцюг передавання інфекцій. Одна дія може створити проблему, але одна дія може її зупинити. ІПНМД – це система і питання щоденних рішень.